У оновленні Combat 4.6.0 додано довгоочікуваний функціонал віддачі навігаційних цілевказівок. Для цього необхідно обрати один або декілька підрозділів, обрати ціль, вибрати тип наказу, наприклад, атакувати. Відданий наказ приходить отримувачу у вигляді сповіщення, на яке треба натиснути і підтвердити або скасувати отримання наказу. За замовченням наказ пунктирний. Коли ми підтверджуємо наказ, він стає суцільним і на компасі з'являється засічка з азімутом на ціль, а внизу написана відстань. В нижній частині екрана користувач бачить відстань до найближчої точки, час прибуття або час на дорогу. Компас можна перемкнути от в такий верхній вигляд, щоб не закривати екран. У разі отримання наказу на пересування маршрутом користувач може перемикатися між маршрутними точками, або система робитиме це автоматично по GPS. Для скасування навігації треба обрати причину скасування.